Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з книгою Лесі Кічури "Добрі мамині казки найкращі". І сьогодні я хочу вам прочитати казку "Перший сніг малого ельфа". Маленький ельф сидів на улюбленому стільці біля вікна і спостерігав за тим, що діється на дворі. З неба на землю сипалося щось біле, немов хтось угорі просівував через велетенське сито борошно. Ельф бачив сніг уперше, бо народився лише цієї весни. Звісно, мама багато про нього розповідала, то хіба можна порівняти почуте з побаченим на власні очі? Тож ельф сидів, мов зачарований, спостерігаючи, як сніг укривав білим тонким полотном дерева, ставок та будинки. Минуло чимало часу. Малий давно випив какао, з'їв декілька тістечок, які ненька завбачливо спекла спозаранку. До маминого повернення ще так багато часу, а йому вже набридло самому сидіти вдома. Може, порушити заборону і таки піти на двір? Ельфи виходять із своїх домівок, коли на землю опускаються сутінки. Але ж мами зараз удома немає. Звісно, вона вміє бути непомітною і може перебувати серед людей коли завгодно, та йому також треба цього навчитися. Можна вийти на декілька хвилин, торкнутися снігу, скуштувати його на смак і повернутися додому. Ніхто ж не дізнається. Малий ельф одягнувся, закутав шию теплим шарфом, узяв рукавички, рипнув дверима. На дотик сніг був неймовірний. Він і справді танув на долонях. Дивовижні візерунки, які утворювались десь на небі, вмить перетворювались на краплі води. Малий дріботів ногами і задоволенням розглядав вервечку своїх слідів. "Ти хто?" – раптом почув за спиною. Різко обернувшись, він побачив хлопчика років 6, який здивовано витріщився на нього. "От тобі й на", – подумав ельф. "Отак попався з першого разу, недарма мама не випускала мене з дому. Я малий ельф, – відповів стиха, а ти? А я Петрик. Збираю хмиз, що бабуся розпалила в грубці. Допоможеш? Гаразд, погодився ельф і почав разом із хлопчиком збирати дрібні галузки.
Невдовзі на санчатах лежала чимала купка хмизу. «Довеземо їх до мого дому?» – запитав Петрик. «Ні», – боязко відповів ельф. «Не можна, щоб люди мене побачили. Я ж не хлопчик, а ельф». «А як же я? Я ж тебе бачу. Сподіваюся, ти про це нікому не розповіси, інакше вдома мама дасть мені прочухана і більше ніколи не випустить на двір удень. Я й зараз вийшов без її дозволу. Просто хотів зблизька подивитися на сніг. А завтра ти зможеш вийти сюди і назбирати зі мною хмизу. Я нікому не розкажу про нашу зустріч. Просто знатиму, що в мене з'явився таємний друг. Від слова «друг» невідоме досі тепло розлилося в серці малого ельфа. Він згідливо кивнув Петрикові і майнув до своєї домівки. Маленька таємниця стала першим кроком до великої дружби на все життя. Ввечері, не втерпівши, ельф таки розповів про свої пригоди мамі. Тепер у нас із тобою одна велика таємниця. Адже мати справжнього друга – то велике багатство. А ви маєте справжнього друга? Маєте? Молодці! Сподіваюся, що вам сподобалася казка. До наступної зустрічі!